Доходи від майна. Торік від оренди комунальних приміщень міський бюджет отримав вісім мільйонів гривень. Це, кажуть у мерії, очікуваний показник. Разом з тим вдалося до мінімуму скоротити борги нинішніх орендарів. Вони становлять лише шістдесят сім тисяч гривень. Щоправда, у фонді комунвласності не врахували ситуацію щодо будівлі на Мельничука чотирнадцять. За оренду цього приміщення одна з парторганізацій заборгувала майже чотири мільйони гривень. З цього приводу навіть є судове рішення.
Практично всі судові рішення, <clears throat> суди нами, нами виграні разом з юридичним відділом, є всі рішення судів, є відповідні накази. Ми направили, не дочекаючи, не, <clears throat> не чекаючи, коли виконавча служба е, здійснить відповідні дії, ми вже направили черговий раз е, акти прийому передачі, щоб повернули ці приміщення орендовані до комунальної власності.
Попри це, фонд комунальної власності має неврегульовані стосунки із користувачами, у яких вже завершився термін оренди комунального майна. Такі підприємці вже заборгували міському бюджетові майже шість мільйонів гривень. Фонд комунвласності нарікає на законодавчі прогалини, затяжні судові процеси і неефективну роботу виконавчої служби. В Івано-Франківській мерії не проти поскаржитися Мін'юсту на відписки представників виконавчої служби.
Це недосконалість існуючого судочинства. Не може бути так, щоби рішення судів тягнулись по два, а то по три з половиною роки. <clears throat> І третій – це є бездіяльність Державної виконавчої служби, яка, <clears throat> по суті, також три роки не вчиняє ніяких дій.
А от з приватизацією комунального майна ситуація гірша. За цією статтею бюджет втратив майже чотири мільйони гривень. Замість семи мільйонів гривень майна продали лише на три мільйони. Причини провалу суто економічні, стверджують в галузевому управлінні ем ве ка. Потенційних покупців від купівлі приміщень стримувала фінансова криза. Відтак не відбулася низка відкритих аукціонів. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.